Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я хочу попрацювати над новою прикрасою. Пам'ятаєте, я вам показувала ось такі намистинки, вони акрилові. От. Вони мені дуже сподобались, симпатичні, і захотілося мені зробити з них якусь прикрасу. Е, рідкий випадок, але хочеться мені зробити короткий якийсь чокер на меморі, на меморі дроті, можливо, якщо я не передумаю в процесі. Але мені здається, це буде класно так поєднати з золотом, з якимись золотими намистинами, бо тут ви бачите присутнє золото. От. Взагалі-то я не дуже часто роблю на меморі дроті. У мене було всього, здається, дві прикраси на меморі, і купила тільки одну. І то вона у мене довго-довго трималася. <laughs> Чогось вони не дуже у мене йдуть. От. Але, можливо, я для себе навіть зроблю, я подумаю. Отже, з чим я буду поєднувати? Ну, раз тут золото, то явно, що з золотими намистинами. У мене є, до речі, якраз ось такі три кричущі золоті намистини, які я теж давно в мене вони лежать, і я їх, я вам вже розказувала, що дуже обережно з ними в своєму виборі, тому що вони такі дуже активні. От, а сюди вони, можливо, якраз і взяти їх, наприклад, три штучки, одну по центру, дві якось так. Якщо чокер цей буде короткий, то, ну, а цими теж якось попроставляти. Ну, не знаю, можливо, теж їх брати як акцентні, а поєднати з більш якимось простим. Тому що якщо все таке, весь цей чокер, все це намисто буде таке кричуще, ну, напевно, це не буде дуже добре. І, і, і. Який матеріал я подумав, подумаю взяти як допоміжний? Ну, у мене є ось такі намистини, які теж в чорному і в золотому кольорі одразу. От. Е, я не впевнена, чи не будуть вони перекрикувати ці намистини, бо ну, це все буде дуже яскраво. Ну, я, як варіант, їх тримаю. Можливо, крупні точно, ну, не точно, ну, подивимося, як буде точно. Е, можливо, маленькі, якраз як десь перехідні, на різниці форм погратись, на різниці розмірів, так, щоб був якийсь контраст, що не тільки крупні, а якось такі переходи зробити до маленьких намистин. Ну, от, можливо, оці маленькі. Так, що ще? Е, ще знайшла я у себе ось такі чотири намистинки, залишилось від якоїсь нитки, від якогось, якоїсь прикраси, залишилось всього лише чотири. Можливо, теж якось частково, вони такі трошечки, ну, такі за кольоровою гамою, можливо, підійдуть. Не прям чорні і не прям золоті, але Можливо, як е, допоміжний матеріал знадобляться. Так, з золота в мене є ось такий ще гематит. От. Е, ще є отакі намистинки скляні, але, скоріш за все, я вже бачу, що вони більш такі теплі, оранжеві, а тут все ж таки такий новорічний блиск. Ну от, хочеться такого чогось строкатого. Це, напевно, ні. От. І з чорного залишив, залишився суто чорний колір. Що в мене є з суто чорного кольору? Є отака лава, така лава, яка сюди, в принципі, підійде за стилем, я так думаю. От. Є ще ось така лава. Я її дістала, щоб показати. Але, скоріш за все, не буду її використовувати. Вона більше до срібла, мені здається, тяжіє. Вона така блискуча, ось ця, бачите, така суто чорна, і вона до цього, ну, до цього чорного пасує. А ось ця вже відливає сріблястим якимось відтінком, і мені здається, що вона тут буде зайва. От. Так, далі в мене є матові такі оніксові намистинки, такі трошки крупніші, трошки мілкіші, дрібніші. Можливо, їх. Хоча тут, бачите, якось більш глянцева ця поверхня чорна. От. Ну, не знаю, подивлюсь, як це буде в прикрасі. Ну, із глянцевого в мене є ще отакий онікс. Один круглий, а один такий видовжений, рисинки такі. Ось. Але чи не занадто він сяючий для цього? Ну, хоча, в принципі, підходить. От. Ну, і залишився в мене гематит. Різний всякий, крупніший і дрібніший. Отакий от у мене є гематит. Але, знову ж таки, гематит – це вже Gun Black. Він вже таки відливає сріблом. Бачите, тут такий більш глибокий чорний, не дзеркальний, а, ну, глянцевий, але все ж таки не такий, не гематитовий. Цей гематит більше до ось цієї лави, так? Тобто, скоріш за все, не буду, але про всяк випадок про нього пам'ятаю. От. Ну і, власне, все. Тепер треба такий ще є чорний. Цей більш чорний. Хоча теж відливає трошки блиском, але більш підходящим. Ну і все. Буду тепер розгрібати цю купу, яку я тут вам наскладала. Бачите, скільки всього. І щось видумувати. Дивіться, хотіла я спочатку зробити акцентними, ну, не акцентними, а центральними ось ці е, золоті намистини, щоб від неї, від центральної, вже відходили ось ці. Але е, вона виявилась меншою за ось ці рельєфні. Тому, напевно, буду робити центральну ось цю і від неї вже танцювати. Ну, поки що щось таке в мене виходить. Зараз ще продумаю далі, тому що далі такі, таку саму збірку я робити не хочу, тому що найважчою має бути центральна частина, так, цього чокера, кольє, чи що це буде. От. А далі вже піде на зменшення або на, просто на дрібні намистини, вже без крупних. Ну, подумаю, приміряю і вирішу. Я тут знайшла, у мене завалявся ось такий бісер, преціоза, крупненький такий досить. І от я вирішила його проставляти між оніксовими намистинами, тому що щось інше сюди додавати мені не хочеться, але якось розбавити цю чорноту треба чимось золотим. От, але що мені тут не подобається? Який момент? Якось різко так від крупних до дрібних намистин різкий перехід, і якось хотілося б плавніше. Тому я все ж таки думаю, напевно, поставлю ось таку намистину, крупну. Верніше, це не крупна, це, ну, як не крупна, десять міліметрів. От вона якраз згладить ось цей перехід, мені здається. Вона тим більше така теж чорно-золота, і не чорна, і не золота, тобто згладить повністю перехід. Ось сюди її поставити. І далі якось воно буде плавніше, мені так здається. Зараз буду пробувати. А взагалі я вам так довго показувала цілу купу цього всього матеріалу, який в мене тут є, так? А врешті-решт зупинилась я всього лише на оцих намистинах оніксу сяючого, ну, глянцевого. Ну, так буває. Думаєш, що щось з цього знадобиться, а врешті-решт не знадобилося. Мій чокер вже готовий, він вийшов дуже коротесеньким, прям під шийку, на невеликий розмір. Ну, я як на себе робила, тому що, скоріш за все, я його залишу собі. Я ще подумаю, але захотілося мені такого плану прикрасу якусь мати. То, знаєте, як е- скрізь е- роблю всім прикраси, а мене друзі запитують, а чого ти не носиш свої прикраси? Ну, тому що я не знаю, якось так продавати те, що я вже носила, якось незручно. От. Тому не ношу. <laughs> А хочеться і собі теж в якості реклами і, в принципі, просто для себе щось поносити. Ну, отже, можливо, це буде для мене. Так, у мене був цей дріт, memory дріт срібного кольору, але, дивіться, я поставила ось такий гачок, і він повністю прикрив ці срібні петлі, вірніше, петлі срібного кольору. І ось тут на кінці я завжди ставлю металеву намистинку. Тобто тут у мене скрізь бісер, але коли я працюю з дротом, то завжди ставлю метал якийсь в кінці, тому що коли закручуєш ту петельку, дуже часто намистинка, якщо вона бісеринка якась або скляна, вона тріскає.
ламається, кришиться. Тому я поставила метал, далі закрила ту петельку ось в ці наконечники. Ну і, власне, такий гачечок у мене вийшов. Але я ж на цьому не зупинилась. У мене ж ще ж є такі намистини, і я думаю, ну що ж, я один чокер зробила. От, тому <laughs> продовжується процес. Далі це ще не факт, це я думаю. Ось такі я накрутила елементи. Ось такого плану. Онікс матовий, гематит золотистого кольору і ось ця намистинка. Все це на золотому піні. От. Думаю, зараз над проміжними намистинками тут дістала всякі такі шапочки. От. Ну, думаю, можливо, ось такий варіант. Ось такий. Він якби видовжує цю намистинку, так? Лаву, поки що лаву дібрала. Спочатку думала, можливо, такі намистинки, але тут, розумієте, ці листочки, квіточки, якось вони мені сюди, ну, не ті мотиви, які б я сюди хотіла. Знаєте, якусь щось таке геометричне, можливо, а листочки, квіточки не зовсім те. Ну, ось тут більш таке щось, просто якась геометрична шапочка. То, можливо, такі. Треба порахувати, чи мені їх вистачить, бо тут мікс, і скільки тут яких шапочок, тут спробуй розберися. Ну, от щось таке буду думати. Напевно, зараз ще якісь кільця підберу, через які я буду все це з'єднувати. От. Ну і потім до вас повернусь. Все, дивіться, моє намисто готове. Ось таким воно в мене вийшло. Ці елементи крупні я вам вже показувала. Ось, додала, все ж таки поміняла я шапочки, трошки інші взяла. Вони теж такі видовжують намистинку, але, але вони якісь акуратніші. І такі якісь геометричні, ну, цікаві, мені сподобалось. І взяла ще сюди гематит золотистого кольору. І все це через кільця вісім міліметрів. Ось такі золоті. І поставила сюди застібку, тому що це намисто, в принципі, не дуже довге. Зовсім не довге. Це не сотуар. Це, ну, звичайне намисто до рівня грудей, напевно, десь так. Я його не міряла, якщо чесно. Ну, в принципі, можна зараз поміряти. Ні, не буду міряти, не можу знайти свою лінійку довгу. Ну, власне, просто повірте на слово. Е, така довжина дуже, мені здається, підходить для светра. Ну, такий новорічний, як на мене, то такий е, чорний з золотом, це як для Нового року. Ідеально. От, для якогось святкування. Ну, і, і для светра теж підходить, отак скажу.
От. На цьому все, напевно, буду прощатися з вами. Так ось викладу вам свій чокер, він тут трошки виглядає. Своє намисто. От. На манекені вже показувати не буду, мені здається, що тут якби так все зрозуміло. Дякую вам за увагу. Хто забув підписатися, підписуйтесь. Мені дуже хочеться, щоб вас було багато підписників моїх. Ось. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Гарних прийдешніх свят. На все добре. Бувайте!